Бюджетний мікрофон топ за свої гроші. Сьогодні буде огляд на мікрофончик Esperanza EH182. Мікрофончик бюджетний і якісний, на мою думку, як серед бюджетних мікрофонів. Виконано гарно, ніжки трошки можуть їздити, ну він нормальний, коротше.
Зараз ви можете чути звук, як пише цей мікрофончик. Ну, я думаю, що він пише нормально, типу для початкових стрімів він буде дуже навіть супер. Коли ближче він ловить добре, коли чуть далі, ну, теж працює він нормально. Отак. Коли ви початковий стрімер, то цей мікрофончик дуже навіть добре вам підійде за свої гроші. Ясно, що не треба порівнювати його з хайпером, бо треба подивитись на ціну. Тут ціна 400 гривень, хайпер коштує 4000 гривень, ну є різниця.
Тому раджу цей мікрофончик для покупочки, він свої гроші вартує.